Шановні студенти, вітаю! Я Ганчук Вероніка Володимирівна, президент Асоціації цифрової ортодонтії України, сателіта Асоціації ортодонтів України і асистент кафедри ортодонтії та пропедевтики ортопедичної стоматології Національного медичного університету імені Богомольця. І сьогодні я хочу анонсувати в рамках нашого з вами навчального курсу, навчальної програми, курс «Цифрові технології в ортодонтії». І цей курс буде оновлений. Нас з вами чекає 6 днів занурення в світ цифрової ортодонтії і не тільки ортодонтії. В один з днів ми з вами поїдемо в найбільшу на сьогоднішній день цифрову CAD-CAM лабораторію. Ми з вами поїдемо в CAD-CAM-центр «Стаханівець». Ми з вами з середини подивимося, як виглядає цифрова лабораторія, чим дихає і живе на сьогоднішній день цифрова стоматологія. Подивимося на принтери, подивимося на фрезери, як це все виглядає, як виглядає робочий процес цифрового техніка. Наступною нашою з вами зупинкою в нашій подорожі буде офіс і тренінг-центр однієї з найбільших і найінноваційніших компаній на сьогоднішній день по виробництву і розробці інтраоральних сканерів і програмного забезпечення для цифрових стоматологів. Це буде офіс компанії 3Shape. Нас запросили, нас дуже чекають. І що ж там буде цікавого? Ви побачите і повчитеся працювати з інтраоральними сканерами Trios від 3Shape. Ми з вами познайомимося з програмами, які може використовувати стоматолог в своїй практиці. І оскільки у нас все-таки кафедра ортодонтії, то ми з вами повчимося в програмному забезпеченні планувати ортодонтичне лікування. Це буде цікаво, це буде круто, і я запевняю, що вам настільки сподобається, що вам здасться, що ті, не знаю, 5-6 годин, які ми для цього з вами виділимо, цього буде замало. Ну, а далі нас чекає безпосередньо вже робота з цифровими апаратами. І першими на черзі це стоять елайнери. У нас з вами буде майстер-клас. Ми познайомимося, що таке елайнери, як вони працюють. А оскільки це цифрова технологія і, в принципі, по бажанню будь-який фахівець може працювати з елайнерами, якщо замовляє їх в правильній лабораторії, де планування роблять лікарі-ортодонти, то Цей майстер-клас вам дасть достатньо практичних навичок, щоб по закінченню навчального року, вже після випуску з вузу, ви могли спокійно застосовувати елайнери в вашій практиці. Ми з вами будемо працювати руками. Звичайно, не забудемо і про цифрове бондування брекетів, непряме бондування брекетів, переваги цифрової технології. Окрім того, познайомлю вас із апаратами, які ми використовуємо в ортодонтії, і як виглядає дизайнування і моделювання цих апаратів в цифровому світі. І, мабуть, подискутуємо так на тему, що ж краще, аналог чи цифра, хоча не зовсім коректно так говорити, але які переваги є в аналогових технологіях і в цифрових технологіях. Також окремо ми з вами торкнемось і функціональної діагностики пацієнтів, яку ми на сьогоднішній день проводимо за допомогою спеціальних девайсів. Це може бути цифрова лицьова дуга, це міографи, аксіографи і дуже багато всього цікавого. Будемо вчитися діагностувати, інтерпретувати ці аналізи і завантажувати в програми на комп'ютер для того, щоб створити план лікування пацієнта. Я всіх чекаю. Кафедра ортодонтії і пропедевтики ортопедичної стоматології вас чекає. І ми щиро вдячні за підтримку Стаханівця, за підтримку від компанії 3Shape, за підтримку від компанії Промет і за підтримку від Центру цифрової ортодонтії Easy Align Lab, за всі надані матеріали, які будуть, за практичні типодонти, за моделі, за матеріали, за теоретичний матеріал. Чекаємо вас на кафедрі. До зустрічі! Буде цікаво!